200 FPV-дронів, 20 нічних Мавіків 3Т, 20 окопних пічок та 200 свічок для них. Вже найближчими днями уся ця техніка та засоби обігріву підсилять на фронті бійців 14-ї бригади Нацгвардії України "Червона Калина". Підготували допомогу в межах реалізації проєкту "Безпечні та стійкі громади" Вінницька міська та обласна ради у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом.
Це лише частина з усього, що буде реалізовано в процесі, тому що вартість проекту в загальному 10 мільйонів гривень, 5 мільйонів з обласного бюджету, 5 мільйонів з Вінницького міського бюджету. Ми повинні робити максимум для того, щоб підтримати силами місцевих бюджетів наших захисників і захисниць, посилюючи їхню обороноздатність, боєздатність.
У сучасних реаліях безпілотники – один з найефективніших аспектів успішного ведення бойових дій. Завдання нічного Мавіка 3Т – виявляти ворожі цілі у будь-який час доби, тоді як FPV-дрон покликаний їх нищити.
Ця технологія, вона заміняє весь особовий склад. Більшу ділянку фронту можна охопити, забезпечити якусь оглядовість, знищити ворога на підході до певних позицій і тим же і менше ризикувати життям і здоров'ям особового складу.
З настанням зимових холодів велика потреба в українських воїнів виникає в окопних пічках. На фронті це чи не єдиний спосіб хоч трохи зігрітися та висушити речі. Порівняно з конструкціями, які виготовляли торік, ці пічки вдосконалені, що дозволяє вберегти життя наших оборонців.
Не виводиться труба на вулицю і, відповідно, не бачить тепловізор. Чому це безпечно? Тому що коли ставились раніше буржуйки, виводилася труба, тепловізор бачив і туди прилітала.
Також Вінницька громада передала 5 нічних Мавіків 3Т бійцям 77-ї бригади. Узимку, коли світловий день значно коротший, важливість такої техніки важко переоцінити.
Зараз мавіки – це очі для фронту, тобто ми намагаємося допомагати нашій піхоті. Тобто, якщо ми вчасно бачимо ворога, то ворог навіть не доходить до нашої піхоти, тобто мавіки допомагають зберегти життя особовому складу, а це саме головне.
Безпека та оборона залишаться ключовим пріоритетом для Вінницької громади та області і в новому 2025 році. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.